Друзі, привіт на каналі. Приїхав вал. Вал відбійного бітера клас Консул. Замовив я новий вал. Хтось в коментарях мені казали, щоб я новий вал не замовляв. Ну, хтось замовляв, в когось воно не тримало, в когось тримало. Не знаю, я замовив новий вал. Сьогодні він приїхав. Ось такий він. Приїхало воно з Польщі, по-моєму. На вигляд він не досить нормальний. Вага. Я не знаю, як точно провіряти. Ну, він дзвенить дуже, та як цей. Якщо вага старого вала одинадцять кілограм сімсот грам, то вага нового вала одинадцять кілограм вісімсот грам. Він ще на сто грам важче. Новий. Все нібито є по шпонках. Все воно відповідає. Чому заказав новий? Тому що я не знаю, мене обурює той факт, що БУ запчастини, вони майже ще в раз дорожчі, ніж нові. Деколи мене обурює цей факт. І дзвониш, і питаєш, скільки коштує вал, а вони таку ціну загонять за вал, що мене просто це обурює. Я не знаю, може я не правий, но за беушний вал, за беушний вал хотіли на сто євро дорожче, ніж новий вал. Я розумію, там, щоб була така сама ціна беушного, як нового. Або там відрізнялося там, ну, пару євро. Но беушний вал дорожче на сто євро, ніж новий. Мене це обурює, я не знаю. Я не знаю, чому так. Я розумію одну річ, що якщо є комбайн <laughs> біля хати, потрібно замовляти сталь. Тому що, щоб цей вал зробити, щоб цей вал зробити, мати сталь, мати вал тридцять п'ятку катаного. Я говорив з токарем. Токар е, порекомендував, щоб якщо є катаний вал, там треба діаметр тридцять п'ятий, тридцять п'ятий вал, катаний, сорок п'ята сталь або сорок п'ята Х.
Він е, каже, що досить е, нормальний варіант, щоб зробити вал сорок п'ятої сталі. Тобто треба замовити собі пару валів і поставити там. Якби був в мене вал, кругляк, ці нарізи на фрезерному зробити, край виточити, різьбу зробити там, це, ну, пару годин роботи. І воно дешевше обходиться, тому що один погонний метр кругу, круга сорок п'ятої сталі, катанки, він коштує сімсот гривень. Тут потрібно метр шістдесят, ну і два метри тисяча чотириста гривень плюс робота. Ну він дешевше набагато виходить. Так що такі справи. Будемо збирати. Починаємо збирати все докупи. Дякую за перегляд. Діліться своїми думками.